Нарешті стартують дні гарбуза. Це означає, що? Що скоро буде Хеллоуін, а потім буде Різдво і Новий рік. І взагалі затишно стає, страшенно затишно, тому що гарбуз – це про затишок, це універсальна страва. Ми постійно у сніданку із року рік показуємо, що з гарбузом можна робити все, що завгодно. І солодке, і, і, і не солодке, і солоне, і що завгодно. Тому зараз е, буде абсолютно пікантна історія для четверга. Дуже швидка у приготуванні, і це фактично буде така намазка для гарбуза, та, щоб правильно е, поєднувати та, смаки з гарбузом, і це прикольно. Значить, у нас тут, дивіться, петрушка і кінза. Е, я зараз фактично їх перемішую. Хто не любить кінзу, е, люди, ви не праві, я вам одразу кажу. Е, у мене теж був період у житті до років шістнадцяти, коли я не їв кінзу. Е, Батько мене привчив, каже, подивись на неї інакше, і він колись мені підсунув, батько, пробач, підсунув мені таємно її. Вона, знаєте, перемелена, її не відчуваєш. Але потім мені так сподобалося, і потім я потроху, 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 знаєте, як наркотик. Кінза прекрасна, вона така пікантна, якщо ви бували в Грузії, то ви не могли її не куштувати. Так, ще трошки додам. А, от, я перемелю зелень. Не думайте, що зелень перемелювати – це неправильно, тому що зелень, якщо вона свіжа, вона дуже соковита. У вас стільки соку буде, що ви просто не впізнаєте цю зелень. А, так, поставили.
Ох, пішов аромат кінзи, пішов аромат кінзи.
Скажи, скажи. Все. Бачите, вона мелиться. Вона мелиться, сок іде. І це, до речі, ще, а, ще такої жижі немає. А щоб була оця жижа, я зараз додам спеціально олійки. А, от. Слухайте, які аромати. Партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. От, бачите, яка абсолютно... Якщо б ви відчували, якщо б телевізор міг передати оце все, я сподіваюся, що ми хоч якось передаємо цю штуку. Все. Так, от, ну а завдяки додаванню аджики соус матиме приємну гостроту, яка гарно доповнить природну солодкість гарбуза, вишуканий смак, вишуканий смак вам гарантовано. І я от, наприклад, аджики навіть трошки більше додам, ніж е, радять. Ну, я не знаю, я страшенний фанат. От, це все. Е, о, як воно поєднується, клас. Це просто, знаєте, така ще з кінзою пікантна штука така.
Пішов, пішов, у нас такий аромат на всю студію стоїть.
Я ще трошки помелю, буквально трошки. Все. Кайф, просто кайф, люди добрі. Це просто... Тепер що ми робимо? Бачите, ми заздалегідь, ми заздалегідь приготували гарбузові, а, а, гарбузові шматочки.
Такі слайси невеличкі.
Угу.
І, до речі, до речі, друзі, ми запекли гарбуз, але не звичайний, а саме мускатний гарбуз.
Угу.
Щоб ви зрозуміли, це той, який схожий на грушу. От якщо будете десь на ринках, на базарах обирати, от такий грушоподібний гарбуз, оце саме він має от такий класний смак. І, власне, ми його зі спеціями трішечки, з перчиком запекли швиденько в духовій шафі. І Тепер просто додаєте намазку і все.
Нелька, гуляємо сьогодні. Це просто свято.
І все.
Реально, для мене гарбуз – це абсолютно е, неймовірно пікантна страва. Наче я кудись поїхав подорожувати в якомусь вишуканому ресторані. От мені от така уява. Серйозно, я ніколи не був там занадто багато в якихось вишуканих ресторанах і тим паче не їв там гарбуза, але от у мене така асоціація. Може, тому що він жовтий.
А подивіться, до речі, ще на поєднання, по-перше, кольорів, е, да, і жовтий, і зелений.
Супер.
Такої, знаєте, восени навіть яскравості трішки і настрою класного додає. Ну, а по-друге, це ідеальна закуска, яку ви можете подати на стіл. І це як окрема страва, готується легко, швидко. Тому, друзі, поекспериментуйте, спробуйте. Ми знаємо, ви любите наші рецепти.
І він, до речі, виглядає... Я, до речі, цей гарбуз виглядає з зеленою намазкою, як британська королева покійна. Яскрава така, знаєш, її видно з усіх сторін. А, фета. От тепер дивіться, що я з нею роблю. Отак фактично її так от перемішую, перемішую руками, віддаю їй свою енергію. Сподіваюся, вона буде смачною. Дізнаємося, яка у мене енергія. От. І тепер я просто отак зверху трошечки, трошечки сиром дрібню це все. От, от таке поєднання. Це просто як порада вам, та? Можете цього не робити. А можете... Єдине, що фактично сакральне поєднання – це насіння гарбузове і сам гарбуз. Знаєте, коли вони зустрілися вже в іншій формі, в іншій консистенції, а не в природних умовах, ми просто зверху додаємо окремо ще й гарбузове насіння. Я вам зараз покажу, як це виглядає. І це має вигляд.
Та те що, Боже, подивіться, яка краса.
Суперово. Тепер гарбузове насіння. Я навіть так зроблю, знаєш, дивись.
В тебе зараз буде подача, так, в тебе буде подача, як, знаєш, як в ресторанах справжніх.
Просто, просто отак, хоп. Дивись, хоп. Ну так, ну так. Виріс фактично в кулінара на сніданку. Скоро ресторан свій відкрию, запрошу тебе, Нелька. Давай.
Так, ну що, давайте пробувати.
Пробуємо.
Я візьму ось цей шматочок. Оп.
Це має бути страшенно смачно просто. М-м.
М.
Геніально просто. Правда? Ні, це реально неймовірно круте поєднання.
Гарбуз солодкий, зелень додає пікантності.
Люди, якщо, якщо ви не любите кінзу, як я не любив до шістнадцяти років, саме час вам спробувати її любити от з цієї страви. Вона не дуже яскраво виражена, але у такому пікантному комбо вона просто неймовірна.
Клас.
О, бачите, мене навіть я так переживав і так радію, що...
Все. Йдемо на коротку паузу, бо нам треба ще по шматочку з'їсти.
М-м-м.
Це дуже смачно.
Повертаємось за мить.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.